Мужики, всіх вітаю вас. З вами Оптова база. Хочу для початку привітати всіх з прошедшим святом Миколая, яке вчора відбулося. Сьогодні підари, кацапи, гандони з самого ранку вітали по місту Києву. Так що, а так, сьогодні включення. Покажу, розкажу, що є в даний момент на нашій площадці, на базі. Он Донфенг тільки що виїхав. Є оновлені фортешки 240, коробка 3+1, 244 з редукторним мостом 3+1 з таким от капотом. Все інше залишилося все те ж саме. Також є з бюджетного сегмента, з велосипедів, дручків там і тому подобне. Хто розглядає от такі всякі драндулети, так вони теж є в наявності. Шифенги червоний, зелений, з переднім радіатором, з примусовою гідравлікою. От, пройдемося. ДТЗухи 52, 44, 53, 54. От, конечно, тут у нас болото. Пливем грузним. І скаут завалявся 244. Кстати, там ще будуть, ну, дуже нова модель, це сама-сама нова, ну ще немає зібраної. Кентавр 404 кабінник. Кентавр 504F. Есть вот. Техніка буде по уценці. Джима 3244 з кабіною. Отак. І Ломон НЖДВ 244. Що Джима 21 року, що ця ДВшка та так же само 21 року. От кабіна. То дивитися сюди не треба, що тут дирки, то там можна піна, резина і буде все хорошо. Для 21 року це була шикарна кабіна за свої кошти. Так що йдемо далі. Зараз, якщо не утону, так буду показувати далі. Ну, а якщо тут утону в цьому багні, от такому, то уви тоді. Ну, Ми удачно перебралися. РДшечки люкс. Кстати, залишилося всього-навсього 4 трактора у новій морді і 2 трактора в старій морді, не з зашитою задницею. Я там пізніше їх також покажу. Так що, хто ще хоче собі замовити таку хорошу 24-ку з усиленою навіскою на широких колесах. Так що поспішіть, до нового року буде дуже хороша знижечка на них. Також ще будуть тут подарунки. От з бюджетного сегмента, з велосипедів, драндулетів всяких є кентаври, БНки з усиленою рамою. Також є на обичній рамі, також є двохсотки на обичній рамі, на усиленій рамі. От, все воно так. Це теж сінтайчик. Фортешка 244. Ну, це ще в старій морді, ну, з редукторним мостом на широких колесах. Також от скаути. Також є ряд японської бушної техніки. Якби є із щотками підметальними, з отвалами, з кабинами. Даже от на гусеницях є, тим, кому не жалко своєї спини, можна її повністю витрусити. От хороший апарат Ісекі. Дуже шикарна техніка, я вам скажу. Також Кубота є, маленькі є тракторці. От, допустимо, от ця Кубота, це моя ровесниця, її 30 плюс років буде. Якби, ну, от її стан шикарний. Да, передня резина трошки стерта, задня як нова, Bridgestone в круг, три точка, коробка автомат, рулиться двома пальчиками, все переключається. От такий свіжіший є, 12-й рік, трьохточка, фреза в комплекті. От такий козирок, ну, можна кусок фанерки або бляшанки кинути, два самореза прикрутити і буде все хорошо. Резина Bridgestone в круг. Ну, якби, також є там з лінійки двох циліндрових, ЗУЗ є топ з усіх японців, це Mitsubishi. От. Хіномото. Такий маленький велосипедик. Також все на Bridgestone, є тріщинки, ну, з фрезами в комплекті. Якби, ну, за свої деньги це шикарні трактора. Так що от, пройдемося далі. Там уже чутно хлопці стріляють, вже забивають бляшанки.
Кацапські. От. Кентаври 504F, що щось не можу зрозуміти, щось зовсім їх ніхто не може брати. Шикарна АП-50 за хороші гроші, з рівним полом, з реверсом, якби на широких колесах, на хороших мостах. Ну, також отакі, така ДВшка 404 Джішка. Це вже тут той трактор, який же він зараз кентавр. Раніше він був ДВ. Ну, це я вам скажу так, мужики. Це ціна, качество, це 21 рік, 8 місяць вже табличка вигоріла. Ну, якби апарат. Резина шикарна, колесо. Навіска, регулюємо сцепка для прицепа, багато хто спрашує. Може буде дивитися це відео. От. І по хорошій ціні буде. До нового року можна буде замовити. Ще й отримати якийсь подаруночок хороший від Дедушка Мороза. Під ялиночку. От. РДшки. Тут дві. Там одна і там одна. Їх залишилось 4 трактора. Так що розпродаж йде. Скаути 240-ві, шифенги 240-ві, 244. От, пройдемося. Навіска, також на РДшках регулюємо навіска для прицепа. Кому цікаво, от 240-ві алерки, шифенг з переднім радіатором, з примусовою гідравлікою. От. Цілий рядочок їх стоїть. Є в наявності, є ще розібрані от по РДшечках, старі РДшки, стара морда. Розпродажа сьогодні, кстати, один уїжджає, людина замовила по хорошій ціні, з хорошою знижкою. Клієнт уїхав довольний. От такі фортешки 244 люкс на широкі колії, колія по центрах десь 1,30 м. Хороший усилений редукторний мост. Коробка 4 на 2. Якби отак. З современною електронною панелью. От. Свіжий, 24 рік, п'ятий місяць, широкі великі колеса, великі побалансіри і регулюємо сцепка для прицепа і також посилена навіска. От, бачите, яка вона підсилена там шинкою. Ну. От. Вже є обичний сінтайчик, ТХЛ, красний, синенький, на любий вкус. Отак, йдемо далі. Хоча б, щоб не впасти. Ну, от там Джима 3244 HS, HXRN, ловольчик є, ціна, якість. Отак ми проходимо тут по джимах. Ну, не знаю, чого їх ніхто не хоче брати. Ну, кстати, отут сьогодні одну забрали вже.
Хороший трактор, є на реверсі, є на ходоуменьшителі. Вже от вони скільки стоять, ну ніде ні ржавчинки, нічого, ніде нічого немає. Так, якби якось так. Також вся лінійка кентаврів з 40-ки, 244, СДшки, СУ, СДУ, з новою гідравлікою, обичні. От, з такими великими, так як обично, так з такими ось великими з розподільниками. Є два циліндри, рівний пол. От, що я можу ще вам сказати такого. Ну, так є скаут. По уценки ніяк не може знайти собі нового власника. Ну, отак, по кентавриках, по скаутах, сороковки, полтинники. Також все маємо в наявності, свіжа техніка. От, щойно що зібрали, тільки колеса в болоті, бо якби самі бачите, от у нас тут трошки розкисли. Ну, то таке. Також ДТЗ парочка осталася, і по уценки по хороших скидочках будуть дяді Федорі 404 DHL в красному кольорі, і так же само в синьому. Стояли, от пилилися в складах, от подоставали, може хто ще хто успіє собі замовити. Якось так. Так же само є от по цих <laughs> Донфенах 244, DHX, G2, 404, DG2, так що техніка є в наявності. Так що, мужики, друзі, телефонуємо, замовляємо, є ще багато всього розібраного. Оптова база без предоплат та всяких розводів, як на OLX. Все. Всім гарного дня. До зустрічі.
І починаємо наш репортаж з тракторами. В наявності є у нас ДТЗ. Скаут 504.
Добре. Кентавр 254. Цей кентавр у нас з примусовою навісочкою. Також є, що у нас 404 звичайно. Звичайна навіска. Різниця. Ось є такі трактори від Чима. Джима повноприводний. Форди РДшка в старій морді. Також є 4 гідровиходи.
Донфенки.
Це у нас свіженьке. З виносним рычагом на 4 виходи. Ось такі красунчики. Також є. Не забуваємо про наших шифінги.